Усім привіт! Сьогодні хочу запитатися у вас, чому у мене зарядка до електровелика, чому вона погано робить. Зараз послухайте. От, под'єднали. Ракета називається. І вмикаємо. І слухайте звук. Уже починає лучше робити, бачите, вона отак завжди. Перед тим як заряджаю, вона починає типу так заводитись. Ще чуть-чуть. Треба так пошатати. Все. Тепер заряджається. Я не знаю, чого вона так заводиться. Вона раніше просто включив і заряджалася. Що це може бути? Можете написати в коментарях, скажіть, будь ласка.